От скажіть, чому наші люди так люблять оці чудо-препарати? От всякі різні добавочки, оце все. От скажіть мені, чому оце воно має бути класне і дієве? І наш народ дуже вірить у чудодійність якоїсь таблетки. Оце мене завжди дивувало. У чудодійність, що випити таблеточку, все стане на місце. Але ніхто не задумується, що треба змінити спосіб життя, алкогольні напої не вживати, не курити, змінити харчування своє на корисне, от в такому плані. От дуже дивуються, чому наші прабабусі, бабусі, дідусі дуже довго жили. Та тому, що вони рухалися. Ми як знаємо, що рух – це життя. Колись ніхто так на автомобілі не розкатував, десь колись їздили, а у більшості це ходили пішки. От і все. Ось вам і відповідь, чому наші предки такі довгожителі були. Ну і харчування було не те, а натуральне. Напишіть в коментарях, хто зі мною згідний, а хто не згідний.